Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі. Починаємо свій день, ми вправились по господарству і подивимось, що там наші хлопці поробляють. А мабуть, завтра, якщо буде погодка, поїдемо до дідушки на роботу, попрацюємо трошки, допоможемо. Підемо глянемо, що там в них.
Зараз я почищу шків каші, вона ж трохи.
Ну, вже крутиться, вже класно. Молодець.
Стараємося, дивимося.
А ну.
Одним мгновением нажатием кнопочки і чик, і поїхало.
Класно, молодець.
Ще нам маховика сюди десь.
Ну, помаленьку,
Десь щось.
Придбать.
помаленьку зробимо.
Але в дедушки ще є варіант.
Ну що, Денечка, на якій стадії апарат?
На последній.
На останній, да?
Ні, ще нам покраску, маховичок, защиту, стол сюди. Ще багато роботи, але ж ми пробуємо.
А,
Диви.
Пробуємо, як воно буде від цього.
нічого собі.
Само.
Ну, якось так.
Неплохо.
Тренуємося.
Неплохо.
Нема маховичка.
Нема сюди маховика.
Противовеса надо.
Закажіть в інтернеті.
А не дзвонив той дядько?
Ні. Тільки в інтернеті замовити треба. Гарна віч. Тобі подобається?
Потихеньку. Да.
У нас душа радіє сьогодні.
Так думаємо, як, як нам цю
Хочемо ручку вже вмудрити.
ручечку сюди зробити, щоб, щоб було удобно.
Ми одрізали.
Клац.
Красиву ще й ручку хочеш
Ми
Ми
зробити?
хочемо тут щось сильніше, щось хочемо зробити.
вже хоч думаємо. Я пожертвував, я пожертвував своїми граблями.
Молодці. <laughs> Ти ж ручку з граблів зняв?
Зняв, да, переріз, перерізав.
Для квітничка, да?
Бережу як зіницю ока.
Ні, ну, вже ж веселей трохи.
Молодці, хлопці. Ну, звісно. Вже не замерзнем зимою.
Сто процентів.
Пробний.
Опа. Є.
Ну, це ти, конечно, де ти набрав, де?
Работает, работает.
Слабо.
Ну що, рубає нормально, ще до, доділайте і ру, да.
Ще маховик надо, тут ограничители надо.
Да, ще доро... Ну, факт той, що рубає, а там доробите ще, доробите.
Він не цікавиться.
Надо маховички. Да-да-да. Давай, давай.
Ну, ще ж маховика одного треба, да, ставити?
Ну да.
Ну, факт той, що рубає.
Да, це пробне, це нема ще нічого. Що там ще? Що там ще?
І такі довгі взяв.
Нема ще?
Нема у, е,
Ну, сили нема. По інерції, щоб він йшов.
Молодці. Наступний раз я сніму, як ви вже його покрасите, зробите і покрасите.
От як буде, коли воно буде, да? Олег? Коли буде той другий раз?
Працює. Ви що, вже красите?
м, Наводим марафет <laughs> називається.
Трошки удосконалюємо. По чуть-чуть.
Ну, молодці.
Стараюсь.
А виводе як щіткою. <laughs>
Не хочу самий смак закрасить. <laughs>
М.
Давай, давай, старайся.
Да? Ти що, з Одеси?
Ні.
З курорта.
Потерявся. А колись мене той якорь був.
Якорь там є, чи ти його скинув?
Русалки забрали.
<laughs> Русалки забрали?
Це відкрите, блядь, да? Я маю закрити.
Мы сегодня едем к дедушке на работу. Дедушка буде косить, обкошувати свою територію. Завели нашу жужу і їдемо. Приїхали ми на місце роботи. Да, дедушка?
Да, що Не зробиш. Штани спадають, а робити діло.
Дедушка похудав від роботи, е?
<laughs> Та ні, мабуть, що не зовсім. Як же похудаєш, коли кошик воно е, цей, пасхальний
Пасхальний кошик є, да?
із собою, щоб не похудати.
Дедушка, ти працюєш на совість.
Ну так же должно бути, аби всі так працювали на совість, да?
Да. Чи як воно зветься?
Ой.
Їдемо далі. Яке гарне в нас село, наче Карпати. Заїхали ми вже в цивілізацію. Дуже гарно в нас. Наш Назарчик у садочку.
Добрий день.
Добрий день. З горки їде. Махає привіт нам, гуляє в садочку. Сідай, Назар, їдь. Молодець. Назарчик їде додому, да? Він посиде і сяде в кабіну, да, Назарчик? За рулем будеш їхати.
А ну да.
Нічого.
А ну, садись. Отсувай там оте, отсувай. На окуляри. А чечі. Нас приїде.
Я написала їй.
Давай я це кину.
Одна бабулька буде їхати в кузові. Назар з магазину йде додому. Несе дитина хліб. Воно мама вийшла зустрічати. Самостійна дитина. У нас не стало світла, і ми з Кирюшею йдемо шукати причину, да?
Да.
Хлопці пішли в одну сторону, ми в другу. Зараз пошукаємо, що случилося.
Угу.
Ось ми знайшли причину.
Ага.
Тут живе бобер.
Він згриз дерева.
Він ось згриз дерево, яке упало на провода. Але ми поки прийшли з Кирюшею, хлопці вже зняли з проводів все.
Прибрав.
Ну оці верби всі, він їх положить знов на провода. Воно на проводах осталось тільки листя висіти. Вже люди прибрали. Значить, світло вже должно бути, да?
Да.
І ти подиви, як поїв бобер усе. Ось отакі тропи поробив. Ходить сюдою, воно тудою ходить, диви, яка тропа. Ну що там, поки ми з Кірою знайшли, то люди вже порятували, обрізали і прибрали. Вже должно світло бути. Пішли, подивимось вдома.
А твоє?
Ось такий в нас двір великий. Денисове господарство, да, Деня?
Угу.
Поки обійдеш його, поки обкосиш. Городик нас збоку.
Два.
Живемо ми без сусідів, так добре, нема з ким сваритися. Дуже добре, правда?
Угу.
<laughs> Чужі курі до нас не йдуть, да?
А можна